Шановні українці, шановні родини загиблих героїв, чию долю зачепило чорне крило цієї страшної, незабутньої трагедії, великої і важкої війни. Сумно і боляче всім нам, але всі ми свідомо розуміємо те, що маємо вистояти і перемогти. Попри всі труднощі, негаразди, випробування, залишаймося сильними і згуртованими, маючи незламний український дух. Тут вітер колише гаї калинові, красою повита українська земля. Тут мати ростила синів, як соколів, не знала, що прийде розлука важка. Матерям, сини яких загинули на війні і від наслідків війни, присвячується вірш Людмили Павлович «Не сумуй, матусю». За вікном калина дім оберігає, у зеленім листі вітер шелестить. З далекого краю прилетів горобчик, втомлений на гілку, присів відпочить. Дивиться в віконце, посивіла мати, в молитвах чекає сина із війни. Поспішав горобчик, летів дуже довго. Він невтішну звістку ніс із чужини. Ще вчора літав він поміж бліндажами, передав благання матерів всім жить. Та ворожа куля, лиха та підступна, дорогу додому обірвала вмить. Вгледіла матуся ту сіреньку пташку і відчула серцем, сина вже нема. Душу розривало у невтішнім горі, бо тепер навіки зосталась одна. Не журися, мамо, я в твоєму серці, у легкій задумі ранкових зірок ти будеш щаслива в нездійсненних мріях, бо я промінь світла з чарівних казок. Ось моя усмішка у барвах веселки, щоб ти не блукала у сумній журбі. В споришах на стежці срібною росою я дарую, мамо, здоров'я тобі.
З журавлями в вирій я відправлю тугу, заведу весною у вишневий сад, верби над водою наколишуть спокій, закружляє з нами нічний зорепад. Прибіжу зі степу поривами вітру, зацілую щоки у червоні маки, ніжністю своєю я для тебе, мамо, залишу в цім світі найрідніші знаки. Щебече горобчик біля твоєї хати, за вікном рясніє гронами калина. Не сумуй, матусю, я завжди з тобою. Та маленька пташка, душа твого сина. Як вдячні ми, життя, що ти приносиш в дар нам закличний образ тих, що сяють легендарно, хоч їх уже нема, та спогадами й снами вони ідуть до нас, живуть між нас і з нами. Як добре, що вони і справді незабутні, нас уперед ведуть та будять нашу совість, так вічністю стає людини тимчасовість. Згадаймо могили загиблих воїнів, де верби віття гнуть своє похиле, де непроглядний яловець дріма, де плаче ліс, де лугу синь німа, пророчисті підносяться могили. Жили, цвіли, сміялися, любили веселі хлопці, молодість сама, і смерть, і тлін, і голосу нема, ні рук міцних, що діяли й творили, але душа народу не сліпа, вона стоока, до могил героїв по вік віків не заросте тропа.
І гойднулася земля, як падав ниць, і відчув він, як востаннє б'ється серце, і долинуло тривожне «Повернись», впало з рук у матері люстерце, і гойднулася земля. І явилася пора прозоро-синя, пісня матері і ніжна, і свята, соняшники, маки, цвіт калини. І здригнулася земля, мов осколок спогаду, ниє і болить, у минуле знову кличе люта мить. Скільки вас на полі бою полягло в дні війни, за місто, за село, і гойднулася земля, і здригнулася земля. Нехай завжди буде мир на землі, не буде ніколи ні війни, ні голоду, ні розрухи, ні розлуки, ні страждань, ні ненависті. Нехай Господь збереже усіх нас, усіх українців. Щира вдячність усім захисникам, які захищали і захищають нашу землю, які захищали і захищають наше право жити у мирі. А пам'ять про полеглих завжди залишиться у наших серцях.